Друзі, доброго дня, ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin, і ви на каналі Пасічне життя. Так, моя дружина спортила мені весь настрій, а сама резвиться через це. Подивіться на цю наглу блондинку, яка відвернулася і не хоче показувати своє лице. Але ролик про пасіку, як завжди. Так, вимкнули світло. На вулиці вітер дме. Перешкоди там будуть звукові, і тому пишемо в хаті. Так, передумова, передслів'я. Хватить угорать. Передслів'я для ролику таке. Я вам всім показував свій будинок пасічний. Я його жартливо називаю будинок безхатька, тому що він, ну, в общем, старий будинок, що тут казати. Будували його гноми, тому що тут я зі своїм маленьким ростом і все одно б'юся головою об косяки. Але зараз ми тут знаходимось, тут зараз укриваємось від лих війни, працюємо над пасічним господарством і повинні собі робити якісь там житлові умови. І сьогодні буде мова йти про водопостачання. Водопостачання тут було у вигляді басейни, в яку водопровід з села набирає не так часто, але набирає воду. Не знаю, взагалі тут розклад такий, що зранку і з вечора. А по факту, якщо раза три на тиждень подадуть, то добре. І оцю воду треба було, літом там нема питань, взяв там, набрав, помив там посуд там на вулиці, навіть гріть не треба, літо, тепло. А зараз зима, холодно, і треба було щось з цим робити, якось заносити цю воду. Ми її таскали відрами. Але моїй дружині Олені це все надоїло. Лена, надоїло? І вона мене мотивувала зробити водопровод. Ось зараз, що з цього вийшло, я вам покажу. Пішли. Так, то, що темно, я вам казав. Світло вимкнули. Але нічого, нічого. Дивіться сюди.
Що було зроблено? Ми знаємо, що є така система під назвою гідрофор. Гідрофор це собою уявляє гідроакумулятор, насос і автоматику. Воду береться зі свердловини чи з басейна і подається в той через насос гідроакумулятор, який накопичує цю воду і потім віддає. От дивіться, я зробив таку систему типу гідрофора, але вона, як кажуть, розібрана. Пішли на вулицю. Спочатку, зараз я вам покажу ту басейну. В басейну кинувся насос. Насос я взяв віхревий, хоча спочатку хотів для скважини, для свердловини, але так не впаде мій телефон. Отам десь там насос висить, оце от на ципку, і йде труба. Мене продавець насосів відговорив набрати для свердловини, тому що він повинен завжди бути погружений, занурений в воду. І якщо буде не занурений, то він переграє. Тут у мене десь 3 метри завглибшки, і у мене завжди виникає така потреба, щоб по максимуму вибрати ту воду. Той насос віхревий, він захищений поплавком, який десь коли пів метра глибина, він вимикає насос і він не згорає. Так, далі. Дивіться, від насоса йде оця така шланга. Шланга тут йде до оцього гідроакумулятора. Гідроакумулятор взяв на 50 літрів. І функція його накопичить певну кількість води і віддати її, щоб насос не непреривно працював, а тимчасово. Воно тут зверху є такий ніпель, накачується там тиск, і під тиском вода подається до системи. Керує цим оця автоматика, яка накручена от на такий п'ятірник, от там от п'ятірник. І ось дріт йде до насосу, а тут до живлення. Тобто виставляється на цій автоматиці певний тиск. У мене він виставлений. Зараз дивіться, на манометрі вже майже нічого немає, тому що світла немає і насос не качає. А так, у мене нижній рівень це 2 атмосфери, верхній рівень 3 атмосфери. Тобто рівень коливається між 3 і 2 атмосферами.
В 3 атмосфери насос вимикається, потім гідроакумулятор віддає свою воду до 2 атмосфер, і потім опять знов насос вмикається. Така система. Є оце кран для води нефільтрованої, а тут пішла вода фільтрована. Дивіться, недовгий час працює ця система, але оце перший фільтр грубої очистки, далі фільтр тонкої очистки. Отой фільтр тонкої очистки був майже, ну не майже білий був, бачите, скільки муляки. Сказали, що розрахована на півроку, але я думаю, що десь за тиждень я його вже поміняю. Далі трубопровод пішов, пішов, пішов по хаті. Це розводка паяна. І прийшов ось він сюди, встановили мийку, раковину. І вода повинна бути тепла. Дивіться, це ж таке рішення, я не знаю, може хтось стикався. Я перший раз столкнувся з таким. Це от, ну, мабуть, бойлер, але бойлер такий, знаєте, трошки незвичний, як на мене. Я просто не стикався, може це зазвичай всім. Об'єм його 10 літрів і там стоїть тен на 2 кВт. Тобто, дивіться, отут є регулятор. Що тут ви побачите, я не знаю. Оце дивіться, мінімум, потім середина і максимум. До мінімума насос нагрівається там 30 градусів за 3 хвилини. Ой, насос, бойлер. За 3 хвилини, до середини за 10 і до максимуму за 17. Тобто ця система дуже оптимальна для таких невеликих витрат води. Тобто там помити посуд, наприклад, там, чи руки, чи щось таке. І цього хватить, оцього 10 літрів, щоб прийняти душ для одної людини. Тобто, дивіться, 17 хвилин він нагрівається до максимуму. І, виходить, людина там помилася, через 17 хвилин може друга митися, тому що повністю під душем, наголошую. Тобто там намочився, намилився, змив. Оцього 10 літрів. Получається у нас десь приблизно 25-30 літрів води там при температурі 40 градусів. Тобто досить, щоб помитися. Це все проведено в санвузол. Тут у мене стояла ванна, а нічого не було, оце я поставив смеситель. Поставив смеситель. Ну що, ну тут, коли у нас були інтенсивні обстріли, ми тут навіть і милися в цій ванні, гріли 50-літрову каструлю води і милися. Отак от у нас в умовах активних бойових дій ми так існували. А зараз ну просто ванна, дивіться, тут і в холодну пору року можна і Відра помить, ось дивіться, з-під меду. Тобто теплою водою. В общем, така, знаєте, модуль такий. Так що, друзі, рекомендую всім, і у кого немає, хто носить воду руками, відрами, зробити, вкластись. До речі, по грошам ця система десь по кругу повністю вона обійшлася, ну десь, щас, ну повністю не скажу, ну десь тисяч під 20. Під 20 тисяч обійшлася система. Дорогий насос, дорогі і ці смісителі, ну ви знаєте, і ці один отакий, така муфточка 60 гривень зараз коштує. Ну, в общем, воно таке задоволення не з дешевих, але по старим цінам, як кажуть, не з дешевих. А зараз воно вже все змінилося. Ці 20 тисяч були не такі, як до війни. Як до війни 10. Ось так. Тому, друзі, отака от система пасічна. Водоснабження. Моя Оленка вже зібрала. Друзі, я бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимося. Пока.